Дворічна дитина загинула внаслідок жорстокої атаки окупантів по Слов'янську. Рятувальникам вдалося дістати її живою з-під завалів, проте вона загинула дорогою до лікарні. В офісі генпрокурора повідомили, що вдалося врятувати ще одну дитину, чотирнадцятирічну дівчинку. Її госпіталізували. За останньою інформацією, російська ракета вбила шістьох цивільних, ще вісімнадцятеро отримали поранення. Ну і близько шістнадцятої години росіяни завдали удару ракетами С триста, пошкоджено п'ять багатоповерхівок і п'ять приватних будинків, крамницю, також господарський центр, клуб і три автівки. Ну і одразу в соцмережах з'явилися запити до місцевої влади, щоб поточнити інформацію щодо завданої шкоди загиблих і поранених. І от, зокрема, апелюємо до Павла Кириленка, очільника Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, вітаю вас.
Да, вітаю.
Ну, одразу ж було відомо, що було сім вибухів в різних районах міста. Були і поранені, і, на жаль, загиблі, і, на жаль, діти. Більш детально станом на цю хвилину, якою оперуєте інформацію?
Станом на зараз я буквально виїхав вже з місця, там, де основний був епіцентр влучання, всього сім місць влучання, щонайменше станом на зараз, думаю, буде більше, але то підтверджено сім ракет С триста випущено по багатоквартирним будинкам. Хлопчика буквально на очах у мене дістали, був ще живий в кареті швидкої, швидкої допомоги, на жаль, помер. Дівчинку чотирнадцяти років вдалося врятувати. Станом на зараз по жертвам, по всім локаціям двадцять одна людина отримала поранення і вісім людей, вісім людей зараз загинули. Тому що буквально повідомлення надходять, що дістають із-під завалів і поруч також жінку, поруч з будинком дістали сорок шостого року народження. Сума і збитки, і пошкодження встановлюються, розгорнуто штаб безпосередньо по місцю, де він буде найбільш, де найбільш доречний і доцільний штаб розгорнуто. Так само розгорнути місця, де люди зможуть перебувати і ночувати, отримати харчування і все необхідне, гігієну тощо. Це по місту. Ну і, звичайно ж, я відразу, коли прямий ефір виходив безпосередньо з міста, казав, що основне, на що ми, і, на жаль, вже по такому нашому досвіду, по постійним обстрілам, я акцентую увагу. Перше – це евакуація за межі області. Ми бачимо, що вчинять рашисти напередодні Великодня. Це цивільна інфраструктура, житлові будинки. Тому евакуація, тимчасове місце розташування надано, штаб розгорнутий. Наступне, що буде Вже після розбіру всіх, всіх завалів, це консервація будинків, які придатні для проживання. Для цього всі кошти в місцевому бюджеті, в обласному передбачені, будуть виділені будівельні матеріали і все необхідне від е, і міжнародних організацій, і ті, які є в матеріальному резерві, вони передбачені. Нараду я провів, тому ми працюємо вже по злагодженому алгоритму.
Павле, ну е, ситуація ж зі Слов... зі Слов'янськом, вона є складною в тому сенсі, що це ж не єдиний, скажімо так, острів, обстріл за останні дні. Тиждень тому знову ж таки обстрілювали, раніше обстрілювали. Давайте згадаємо про те, що дистанційно і Слов'янськ, і Краматорськ, наприклад, вони знаходяться відповідно на невеликій відстані від Бахмуту, де точаться жорсткі бої ще з літа минулого року, там в межах, здається, сорок-п'ятдесят кілометрів. Які в цілому настрої у місцевих? Ви кажете, закликаєте всіх до евакуації, чи дослухаються і чим аргументують своє небажання виїжджати?
Ну, більшість населення, звичайно, я вже казав, виїхала, але по Слов'янську там основні е, життєві необхідні для відносно комфортних навіть в умовах війни необхідні блага, якщо можна так назвати, вони є в місті. Газопостачання, електропостачання, водопостачання. Відповідно, люди, як до останнього, перебуваючи в багатоквартирних будинках і дивлячись, коли я стою і бачу розбір завалів, і два під'їзди в п'ятипід'їзному п'ятиповерховому будинку повністю зруйновані, де е, впало навіть у цокольний поверх перекриття. Дивишся і думаєш, чим, на що люди роз, розмірковують, коли що ер ес зе ве, що ракетні удари достають до будь-якого населеного пункту міста, е, області. Тому в даному випадку я завжди, не всім це подобається, і закликав, що врятувати життя та здоров'я необхідна евакуація. Максимальну інформаційну кампанію ми проводимо для того, щоб люди розуміли, куди вони їдуть, який маршрут, логістика, які виплати будуть отримувати, де і в яких областях вони будуть розміщуватись. Щодо обстрілів, ви сказали, і так само, коли Слов'янськ, і буквально там в декількох хвилинах між обстрілом Слов'янська було обстріляно і Краматорськ З Р К С триста застосовано, на щастя, без жертв, і Костянтинівку вже з застосуванням ер ес зе ве «Смерч». І там, на щастя, обійшлось також без жертв. Тому евакуація продовжується. Перша основна – це лінія фронту і діти з батьками там, де вони лишились. Ну і такі міста, які відносно, правильно ви сказали, від, віддалені від лінії фронту. Слов'янськ від Бахмута менше тридцяти кілометрів по прямій.
Що ж, пане Павле, ну, закликаємо, власне, і через, скажімо так, ваші тези, і через наш ефір місцевих Донеччини, і Дружківки, Костянтинівки, Слов'янська, Краматорська, всіх інших міст Бути обережним, особливо в період великодніх свят, тому що росіяни, ворог саме буде намагатися завдати максимальної шкоди тоді, коли у людей, ну, більш-менш піднесений настрій, якщо можна говорити так це, про це під час війни. Дякуємо вам. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був разом із нами.